Це називається газова поверхня. Вона накручується, ліворізно накручується і напряму виходить газ, і вона працює. Можна, ну, варити, можна щось піджарити, можна каву зварити.
А ось на цій керамічній поверхні можна військовим сушити взуття, рукавички або що-небудь.
Взуття, рукавички. І вона дуже економічна. От. Вона працює майже невидимо, але от у її чуть уж пар іде, бачите, вона така. Безполум'єва. Знайоме, ходимо на ринок.
Це свого роду паяльна лампа, вона широкого призначення.
Особливо хлопці просять, коли морози, коли десь щось замерзло і треба е, швидко відігріти.
Полтавець Володимир Яресько ділиться з нами своїми такими собі винаходами, хоча сам це так не називає.
Спочатку холод. Вже відправляли з осені, а готувалися і літом готувалися.
Вони вже використовуються нашими захисниками на фронті. Говорить, все геніальне давно забуте. Як це все виготовляє, демонструє.
Це прес гідравлічний, виготовлений власноруч зі звичайного домкрата насос. Для чого це потрібно? Щоб міцно закріпити оцей балон. Цей балон, старий радянський, використаний вуглекислотний, він може слугувати ще декілька десятків, а може й століть років.
Потім у пустому балоні викручує вентиль.
От, знімаємо це швидкий рычаг, він нам не потрібний. І на його місце закручуємо отакий уже адаптований кран за таким перевідничком. Для чого цей перевідничок? Щоб е, закачувати сюди пропангаз, тут ліва різьба, він буде нам знадобиться.
Пізніше його затягує міцніше ключем. Таким чином балон адаптований до закачки пропан-газом.
Сюди ще приварюємо таку платформу, щоб він стояв міцно. От таку ручечку підписуємо, щоб видно було, що це пропан.
Ось такими ж балонами можна заправляти і балончики, які також можуть бути у нагоді нашим захисникам.
Ми його приєднуємо до цього адаптера. От ми приєднали. Ну, на всякий случай, на всякий випадок, для техніки безпеки відкручуємо кран А, відкручуємо кран Б. От ви чуєте, як перетікає сюди газ пропан.
Полтавець Володимир Яресько говорить, нині балони та деталі, з яких виготовляє такі вироби, закінчуються.
У нас є керівник штабу волонтерів чотири п'ять нуль, передаємо їм. Їде і на Бахмут, і на Авдіївку, і на Сум.
Тому у кого є непотрібні балони, ні в якому разі не викидайте їх. Вони знадобляться на фронті нашим захисникам.
Балон вуглекислотний, балон кисневий І балон повітряний. Це все міцні балони, в які можна закачувати газ безпечно. І вони е, дуже практичні, вони компактні, їх можна в руки взяти, перенести. Кран вуглекис- вуглекислотний, кран повітряний, це все потрібно. Хто мене чує і бачить, ці балончики треба збирати, і вони ще поїдуть на фронт і будуть виконувати свою функцію.
Якщо маєте вище сказане, звертайтеся за номером, який бачите на екрані.